Питання меру, що б ви хотіли задати?
Ну, не знаю. <laughs> Не, не знаю.
Не знаєте? Добре, одне запитання меру нашому ви поставили.
Питання.
Угу.
У нас все, ну, вроді би нормально. Нічого ніякого не можу запитання поставити.
Дякую. А тоді.
Нашему мэру, о, вообще я его так люблю, что даже ничего спрашивать неохота.
Угу.
Он старается, проработает. Вот. Свет, придумывай вопросы.
<laughs> Яке у вас питання?
У меня вопрос к нему. Я тоже его очень люблю, нашего мэра.
Угу.
Можно на российской мове, да?
Ну, як уже виходить, так і кажіть. <laughs>
Да. Вопрос про площадь. Это не мой вопрос. Многие спрашивают, когда будет площадь отремонтирована.
Угу. Тобто площа, да, вам? Ну, ага, площа вам треба, щоб відремонтована була, так?
Не мне треба, а да, я не от своего, да.
Ну, всім, да? Добре. Питання від багатьох жителів, коли буде відремонтована площа, правильно?
Таня, да, да, правильно.
Так, ми вам дуже вдячні.
А так мы очень ему благодарны.
Угу.
Вот. Мы любим очень свой город.
Вообще исполком.
Да.
Угу.
Все стараются, девчата работают, я ж там многих знаю. И все-таки я вот думаю, в процессе войны, да, это очень необходимо вести народ, подбадривать. Вот это вот Славутич у меня же есть в телефоне, да? И когда там Таня Бойко, там я вижу вот эти тексты, вот они всегда подбадривают как-то в нашей жизни, потому что нам приходится много сейчас выдерживать.
Дякую вам, дівчата. Гарного дня. На щасливих свят. <laughs> Одне запитання меру є?
Ні, нема.
Взагалі нема?
Вообще нема.
А яке б ви одне питання нашому меру поставили, міському голові?
Яке запитання?
Да, одне запитання нашому міському голові.
Ну, к нему одно только питание. Ну, <laughs> чтоб получше питался.
Угу. Яке одне питання міському голові ви поставили? Ні. <laughs> Добрий день. Можна одне запитання? А яке б одне питання міському голові поставили?
Много питань, на одному не сконцентруюсь.
А яке хоча б одне?
Коли буде світло, коли буде все працювати, поліклініка, от, коли до ладу приведуть дороги, міські та на Мікшиновку, допустимо, на Неданчича, да.
Угу. На Мікшиновку, так?
Та мільйон питань. Але в садику проблема, там, де сховище розрили, теж немає.
Дякую вам за... Угу. Угу.
То мільйон проблем для міста.
Дякую за ваше запитання. Гарного вам дня.
До каких пор, так сказать, <laughs> будет весь этот бардак?
А конкретний бардак?
Бардак?
Ну, конкретне питання треба.
Во взятках, в воровстве, во всем. В экономике.
Ну, в чому? Добре, є приклад?
Есть пример. <laughs> Скажите, вот нам очень много помогает за границей.
Угу.
Да? Где все это видно?
О, оце і питання таке буде.
Где все это видно? Почему до сих пор у нас, так сказать, все выезжают с этого города? Что он сделал конкретно для того, чтобы люди не уезжали? Где производство, которое, так сказать, соберут людей вместе? Где оно? Сколько у нас котелен?
Скільки котелень? Ну, добре, питання ваші зрозуміло.
Да, Зачем еще одна? Она работает на город? Нет. Где солнечные батареи?
Угу. Дякую вам за ваші запитання. Гарного дня.
Будь ласка.
Доброго дня, дівчата. Можна одне запитання? Яке одне запитання міському голові ви поставили? Ладно. Можна одне запитання? Ні. Все. Доброго дня. Можна одне запитання? Одне запитання. Яке б одне запитання ви поставили міському голові?
Ой, девочки, я сейчас так сразу растерялась.
Угу.
Чтобы у нас медицину наладили, чтобы они ездили по другим городам.
Угу. Оце. Дякуємо вам.
Все, добренько, Иван, девочки, доброго.
Гарних свят. Доброго дня. Можна одне запитання? Ні? Добре. Яке одне б запитання ви поставили міському голові?
Міському голові?
Так.
Чому у нас така поліклініка? Нема взагалі, ні лікарів нема, ні взагалі така була процвітаюча больниця була, все було, такі були спеціалісти, таке все було процвітаюче, а зараз все в упадку.
Угу.
Оце б я запитала, де наша <laughs> лікарня, де наші лікарі, як кажуть.
Дякую. Дякую вам за запитання.
Важке питання.
Ну, якщо є бажання таке, якщо поставити.
Та, в принципі, то нема. Ну, да, от, чув, що жіночка сказала по поводу лікарні, що лікарню закривають, ну, що немає лікарів, які потрібно, що треба їздити в Чернігів, да, чому так, от, да, таке запитання можна ставити.
Угу. Угу. Дякую вам за ваше запитання. Доброго дня. А можна одне запитання? Яке б одне запитання ви поставили міському голові?
Даже не скажу. Ставить. Ні, нічого не
А
Бажання є, ну, медицина.
медицина, так?
В першу чергу. Медицина.
Дякую вам за запитання ваше. Гарного дня.
Гарно.
<laughs> Доброго дня. Яке б одне запитання ви поставили нашому міському голові?
А йому задавали вже питання, але він на його не відповів.
А яке?
За гуртожиток на військових будівельників.
Гуртожиток на військових будівельників. Гарного дня, дякую вам за ваше запитання.
Я би хотіла запитати про долю третьої школи, тому що мої діти ходять саме в неї.
Ага, тобто вас цікавить, що буде з третьої школи?
Що буде, да, з третьої школи в наступному році?
Угу.
Бо в цьому ж вирішили, що все буде добре. Що буде в наступному?
А яке б ви одне питання поставили нашому міському голові?
Какие питання?
Да, у вас.
Да.
Яке питання ви поставили для міського?
Да, в общем-то, ничего. <laughs> Нормально все вроде бы в городе.
Угу.
Пока ничего.
Все добре.
Слава богу, свет есть, тепло.
Угу.
Так что Пока никаких.
<laughs> Добре.
Спасибо.
У вас є запитання?
Нет, а у него как у меня. Он говорит, наше дело мужское, что бабы скажут.
<laughs> Гарно, добре, гарного вам дня. Скажіть, будь ласка, яке б одне запитання міському голові ви поставили?
А хто його знає?
Хто його знає, наші комунальні послуги всі Нормально.
Нормально.
Угу.
Так що поки все нормально.